Що ж ти можеш дати успішному чоловікові? Що потрібно успішному чоловіку? І перед тим, як я запишу це відео, хочу сказати три моменти. Перший момент: дякую за коментарі у попередньому відео. Погоджуюсь з усіма, хоч вони й позитивні, і негативні, але це досвід ваш. Другий момент. Я розповідаю з призми свого особистого досвіду і досвіду своїх клієнтів. Я розповідаю з моменту тієї дівчинки, яка сиділа з намитою головою на кухні, плакала, вмивалася слізками, до цієї жінки, яка зараз записує вам відео, яка відкрила ФОП і 1,5 року працює на себе психологом. Сама на себе психологом. І так, і третій момент, який ви всі писали, що стосунки – це двостороння робота. І я погоджуюсь повністю. Як би ти не хотіла перед ним звиватися, якщо він не хоче цих стосунків, їх не буде. Але що потрібно успішному, класному чоловікові? Успішний, до речі, класний чоловік – це не багатий чоловік, це той, який прокачав своє мислення. Також така ремарочка. Так от, йому потрібна жінка. Йому потрібна жінка в жіночій енергії. Та жінка, яка подарує йому ту любов, натхнення, яка буде для нього музою, яка буде для нього класним партнером, підтримкою, в разі чого, якщо вона йому потрібна, да? Та, яка буде надихати його. І от жінка – це вогнище, яке горить, а чоловік – це дрова, які він кладе в це вогнище. Якщо ви зрозумієте цю фразу, ви зрозумієте, якщо жінка себе любить, вона запалила це вогнище, воно горить. На це вогнище прийде чоловік. Успішних жінок видно в натовпі. Вони йдуть, вони палають, вони сяють, їхня енергія настільки смачна, що їх хочуть всі чоловіки. Не в тому плані, що хочуть, ви зрозуміли, не про сексуальний план, а що хочуть бути поруч з ними, постояти, торкнутися до неї. Бо коли ти біля неї, вона прям ти заряджаєшся від неї. Я це відчуваю і бачу це. І тоді виходить, що вона себе запалила, і чоловік успішний бачить її вогник і хоче ще більше покласти в її дрова. От як ви зрозумієте ось це, тоді ви зрозумієте, що таке жіноча енергія. Ви зрозумієте, що жіноча енергія – це про легкість, це про ніжність, це про любов до себе, це про сяяння, це про кайф. От я зараз розповідаю, от прям я вся палаю від того, що наскільки це класно бути в жіночій енергії. Я просто дуже довго була в чоловічій енергії. Дуже довго. Досягаторство, завоювати, заробити. Я росла в такій сім'ї, де мама була в чоловічій енергії. Стосунки моїх батьків, до речі, не дуже гладкі. І як приклад вам сказати не можу, що це класні стосунки. Тобто, якщо жінка на своєму місці, вона перебуває в класній енергії, однозначно ці стосунки будуть продовжуватися до безкінечності.